Привіт, народ! Ubisoft вирішили, що не треба говорити про погане, а краще давайте зробимо.
Хто це сказав?
За даними видання GameFile, минулого року Ubi скасували одну з частин Assassin's Creed, події якої мали відбуватися після громадянської війни в США. За словами п'ятьох колишніх і нинішніх співробітників студії, гравець мав би взяти на себе роль чорного чоловіка, який колись був рабом, але після звільнення вирушив на захід, де став членом братства асасинів. Герой повертався на південь, щоб боротися за справедливість і протистояти у тому числі Ку-клукс-клану. Однак керівництво Ubisoft у Парижі вирішило зупинити розробку, назвавши гру занадто політичною на тлі напруженої ситуації у США. За словами джерел, рішення частково пов'язане із негативною реакцією фанатів на Ясуке із Shadows. Працівники студії, які були залучені до розробки, назвали скасування втратою великого потенціалу і вважають, що компанія просто побоялася чергової хвилі скандалів. Том Хендерсон написав, що дійсно ця гра була в розробці і мала стати наступним AAA асасином в серії, проте розробка перебувала на ранньому етапі. В свою чергу фанати кажуть, що Ubisoft, мовляв, засяли і дарма відмінили потенційно цікавий проект. Microsoft спробували пояснити різке підвищення цін на Ultimate версію Game Pass, яке викликало хвилю хейту. У розмові з The Verge директор з комунікацій у сфері ігор та платформ Дастін Блеквелл заявив, що компанія не сприймає це підвищення як щось легковажне і розуміє розчарування гравців. За його словами, підвищення вартості покликане, увага, додати більше цінності підписці. Тепер сервіс пропонує понад 75 ігор у день релізу на рік, що, за словами Блеквелла, на 50% більше, ніж минулого року. Крім того, у Game Pass з'явилися ігри від Ubisoft, а також в цілому розширена бібліотека тайтлів і підтримка хмарного геймінгу. Втім, взагалі далеко не всі готові платити 30 баксів в місяць навіть за таке. Також майки готуються запустити фрі-версію Xbox Cloud Gaming. У чому підступ? Користувачам будуть крутити рекламу, а сам сервіс буде лише огризком. За даними джерел The Verge, компанія вже тестує цей формат усередині корпорації. Працівники можуть грати в окремі тайтли без Game Pass, але з рекламними вставками приблизно на 2 хвилини перед проходженням, після чого можна грати до години. Ліміт до 5 таких сесій на місяць, хоча до офіційного релізу ці обмеження ще можуть змінитися. Гравці зможуть стрімити деякі власні ігри, тайтли з акції Free Days і навіть класичні ретро-ігри Xbox. Новий сервіс працюватиме на ПК, консолях, портативках і через браузер. Публічне тестування фрішної версії почнеться найближчим часом, а реліз очікується упродовж кількох місяців. До речі, за даними Bloomberg, Microsoft втратили понад 300 мільйонів доларів потенційного прибутку від продажів Call of Duty після того, як додали гру до Game Pass. Внутрішні джерела стверджують, що сервіс навіть через 8 років після запуску все ще не приносить очікуваних грошей. Попри це, Black Ops 6 став найуспішнішим релізом серії завдяки саме Game Pass, який привів рекордну кількість нових підписників. Проте, за підрахунками колишніх працівників, це все ще не змогло компенсувати втрати від потенційних прямих продажів гри. Тож тепер Microsoft намагається повернути баланс, піднявши ціну Game Pass Ultimate на 50%, і зробила це якраз перед виходом Black Ops 7 навряд чи випадково. В той же час передзамовлення Black Ops 7 відстають від показників минулої частини, що для серії, яка майже завжди показує стабільний успіх, є серйозною проблемою. Правда, інфа від інсайдерів, тому все може бути трішки інакше. Експерти зазначають, що частково це може бути пов'язано з підвищенням цін на Game Pass, втомою від серії загалом та дуже потужним стартом Battlefield 6. Ну і наостанок про чутки. Гуляли нахрюки, що Microsoft нібито збираються відмовитися від консолей і повністю перейти в хмарний геймінг. Компанія виступила із заявою: ні, Xbox не скасовує свої плани щодо наступного покоління заліза, принаймні поки що. Інсайдери підтверджують, що наразі Xbox все ще працює над новими пристроями, зокрема разом з AMD, яке включає їх нову портативку. Британська студія Playground Games, відома за серіями Fable та Forza Horizon, помітно розрослася у минулому році, готуючись одразу до двох великих релізів 26-го. Згідно з новими фінансовими звітами, кількість співробітників зросла з 381 до 455, які займаються розробкою Forza Horizon 6 та нової Fable. Попри те, що рейсинг був офіційно представлений нещодавно, його розробка триває вже кілька років, а Fable взагалі колись планували випустити вже протягом 25-го. Поки точних дат релізу немає, але за чутками Horizon 6 може з'явитись приблизно на початку 26-го, тоді як Fable ближче до кінця року. А у вас таке було? Зайшов у GTA Online, а там усі пограбування закриті десятки разів, зібрані всі машини, і ти нагріндив увесь контент. Потім розумієш, що реліз шостої частини чекати ще й чекати, особливо на ПК.
Але в GTA-шечку хочеться пограти. Не варто впадати у відчай. На допомогу поспішає український GTA RP сервер Quant. На ньому представлені сотні автомобілів, мотоциклів, літаків і вертольотів, які можна тюнінгувати як завгодно на свій витончений смак. Більше того, ти можеш стати ким завгодно, від далекобійника і поліцейського до пророка кінця світу чи силовика. Усе залежить від твоєї фантазії та вміння відігравати свою роль. Хочеться заробляти на життя рибалкою або гонками. Амбітно, але на сервері Quant можна відігравати взагалі будь-кого. Можна навіть стати кур'єром доставки і возити посилки по штату. У нього, до речі, є свої закони й уряд, який також відіграють живі гравці. А якщо роль силовика не підходить, можна зануритися у світ криміналу. Виконуй завдання і заробляй авторитет для банди. Вози контрабанду чи працюй поліцейським. Відігравай будь-яку роль на сервері Quant. Почати свою подорож можна за допомогою промокоду XGTV. Знову почали ходити чутки про The Last of Us Part 3. За словами інсайдерів, Ніл Дракман уже написав концепт історію для продовження, і, за його словами, ідея така ж захоплива, як у першій і другій частинах. Сам він додає, що в історії, можливо, залишилася ще одна глава. При цьому Naughty Dog працює над кількома сюжетними проектами. Один із них має кодову назву Intergalactic, а інший, який розробляється вже понад 3 роки, може виявитися новою грою у всесвіті Uncharted. Попри це, сам Дракман закликає не робити поспішних висновків. Мовляв, не факт, що продовження взагалі буде. Ghost of Yotei стартувала з приголомшливими продажами понад 2 мільйони копій за 3 дні після релізу. Для Sucker Punch це фактично повторення успіху Ghost of Tsushima, яка свого часу встановила рекорд на PS4. Гра вийшла 2 жовтня як ексклюзив для PS5 і лише за кілька днів, за даними директора PlayStation China Стівена Ліна, принесла корпорації 140 мільйонів баксів виручки. Навіть мінімальні підрахунки без урахування дорожчих видань показують, що гра вже окупила свій бюджет удвічі. Хоча старт Ghost of Yotei трохи слабший, ніж у Tsushima, тоді було 2,4 мільйони копій за 3 дні. Потенціал для довготривалого успіху очевидний. Оригінальна гра в підсумку розійшлася 13 мільйонами копій, зокрема завдяки Steam-версії, і фанати вже сподіваються, що Yotei також дістанеться до ПК в найближчий час.
Machine Games запостили невеличкий арт на честь 15-річчя студії, де зображені 5 проєктів, які студія вже випустила, і таємничий шостий. Що саме це за гра, поки що невідомо, але сподіваюсь на Wolfenstein 3. Ціну ARC Raiders все ж знизили в деяких регіонах, серед них Україна. Тепер Extraction Shooter коштує 1161 гривню замість 1600 за просте видання. Ті, хто вже придбав гру за старою ціною на ПК в Steam, отримають повернення коштів на аккаунт. Крім того, команда дякує гравцям за відгуки і наголошує, що саме геймери допомагають зробити ARC Raiders тією грою, якою вони можуть пишатися. А от за словами інсайдера Colony Dix, Marathon, новий extraction шутер від Bungie, буде коштувати, закінчене речення. Ці розумісти додумалися наліпити на свою гру цінник у 40 баксів за звичайне видання і 60 за делюкс версію. Цілком логічно, що тепер гравці побоюються, що така ціна може стати для проекту фатальною. Інсайдер Том Хендерсон вважає, що навіть фрі-ту-плейному Marathon було б складно пробитися, а як платна гра він не має жодного шансу. На його думку, студію може чекати ще один гучний провал рівня Concord, і важко з цим не погодитись. Bluepoint Games, відома своїми ремейками Demon's Souls та класичних серій God of War і Uncharted, працює над новою грою з бойовою системою від третьої особи. Це стало відомо завдяки новим вакансіям. Студія шукає старшого дизайнера бойовки. Раніше компанія пережила скасування своєї сервіски у всесвіті God of War, але, як ми бачимо, швидко переключилася на щось нове. На жаль, поки невідомо, чи це черговий ремейк, чи повністю оригінальна гра. Архітектор консолей PlayStation Марк Церні з'явився у новому відео Sony та AMD, присвяченому майбутнім ігровим технологіям. У розмові про Project Amethyst і нові технологічні рішення він натякнув, що наступна консоль Sony може з'явитися вже за кілька років. PS5 вийшла ще у 2020-му, а оновлена версія у 2024-му, тож аналітики припускають, що PS6 побачить світ орієнтовно плюс-мінус у 2028 році. Власне, ключові технології нової консолі: Radiance Cores для прискорення рейтрейсингу, Neural Erase для ШІ обчислень без втрат продуктивності та Universal Compression, що зменшує вагу текстур і прискорює завантаження ігор. В свою чергу інсайдер Кеплер повідомив, що PS6 планують випустити навіть у 27-му році. Це вписується в типовий для Sony семирічний цикл між поколіннями консолей, як це було з PS4 і PS5.
Водночас PS5 Pro, яка виходить лише за 3 роки до PS6, може зробити цей перехід найкоротшим в історії плойки. За попередніми нахрюками, нова консоль отримає потужність у 34-40 терафлопс і в 6-12 разів кращу продуктивність у рейтрейсингу, ніж PS5. Усього за 5 днів до релізу Kingmakers, гри, де ви б'єтеся з середньовічними арміями сучасною зброєю, студія Redemption Road перенесла гру. Найгірше те, що тепер нової дати релізу немає. Розробники пояснили затримки тим, що прагнуть вичавити з Unreal Engine 4 максимум можливостей і при цьому зберегти стабільні 60 кадрів навіть на середніх ПК. Це викликало хвилю підозр у потенційних гравців, а деякі навіть порівняли ситуацію з легендарним скамом The Day Before. Втім, я з цим не згоден, бо передзамовлення так і не були відкриті. Розробники не зібрали кошти, тож мова радше про неприємну затримку з технічних причин, ніж про якусь аферу. Resident Evil Requiem може стати найстрашнішою частиною серії за останні роки. За словами інсайдерів, нова гра Capcom має відійти від більш екшонового підходу Resident Evil 4 і повернутися до атмосферного хорору в дусі другої частини. Гравців чекатиме похмура атмосфера, обмежені ресурси і постійне відчуття небезпеки. Розробники роблять ставку не на стрільбу, а на напругу, безпорадність і грамотне використання логіки. Нагадаю, що у продовженні буде кілька грабельних персонажів і навіть можливість перемикати перспективу камери. Resident Evil Requiem змусить гравців використовувати свою клепку під час боїв із босами. Розробники підкреслюють, що перемога над місцевими тварюками потребує не лише набоїв, а й кмітливості. Режисер гри Коші Накаші в інтерв'ю Automaton пояснив, що Requiem не робитиме ставку на видовищні перестрілки. Натомість гра повернеться до атмосфери перших частин, де гравець поступово досліджує замкнений простір і долає перешкоди розумом, а не силою. За словами розробників, у серії Resident Evil головні герої спершу відчувають страх, але з часом проходять через психологічну трансформацію, стаючи сильнішими. Те саме чекатиме і на Грейс, головну героїню Реквієм. Її шлях від вічно зляканої дівчини до рішучої протагоністки стане однією з головних емоційних ліній гри. До речі, попередні замовлення на Resident Evil 9 відкриються 29 жовтня. Крім того, Capcom випустить відео, присвячене серії Resident Evil. За словами інсайдерів, Bloober Team готуються до розробки ремейка Silent Hill 3, який, якщо вірити чуткам, вийде у 2028 році. А поки фанати чекають офіційного підтвердження, студія вже не сидить без діла, вона нібито створює новий survival horror, натхнений Resident Evil, реліз якого заплановано на наступний рік. Від Konami чи розробників поки жодних заяв не було, тож поки що це лише чутки.
Ілон Маск заявив, що його студія xAI планує випустити повністю згенеровану штучним інтелектом гру вже наступного року. За словами генія і майстра у будь-якій галузі, над проектом працює модель Grok, яка вже зараз змагається з ChatGPT і продовжує активно розвиватися. Егоманіяк та підприємець вклав мільйони доларів у розвиток штучного інтелекту і навіть оголосив набір людей, які допомагатимуть тренувати Grok із оплатою до $100 на годину. Маск також натякнув, що до 27-го року ця ж система зможе створювати повноцінні фільми, тож амбіції у нього як завжди. У студії, що відповідає за Halo, знову неспокійно. На тлі чуток про швидке анонсування нової частини інсайдер Rebs Gaming повідомив про серйозні проблеми з керівництвом у команді розробників. Зі студії вже пішло кілька ключових людей, зокрема ветеран серії Глен Ізраїл, який працював над Halo ще з 2010 року. У своєму повідомленні він натякнув, що залишив проект через, цитата, «конфлікт цінностей». Також стало відомо, що з 9 художників, які працювали над Halo Infinite, залишився лише один. Ще раніше студію покинула одна з керівників Меліса Бун, а це лише підливає масло у вогонь нахрюків про внутрішній безлад. Ubisoft повноцінно анонсували безплатне DLC Valley of Memory для Assassin's Creed Mirage, події якого відбуваються в Саудівській Аравії. Доповнення обіцяє понад 6 годин нового контенту та переносить гравців у регіон Аль-Ула, де посеред пустелі колись була давня цивілізація. Розробники зізнаються, що створення DLC було непростим. Більшість історичних матеріалів про 9 століття просто втрачено, тому команда поєднувала наукову точність з художнім підходом, щоб відтворити міста, оазиси і стародавні некрополі. Водночас стало відомо, що фінансування проєкту частково забезпечила саме Саудівська Аравія, що вже викликало хвилю критики через сумнівну репутацію країни у сфері прав людини. Проте Ubisoft запевняє, що головна мета DLC – показати красу та історію регіону, який століттями залишався забутим. В свою чергу розробники Clair Obscur Expedition 33 святкують продажу 5 мільйонів копій і готують безплатне оновлення з купою контенту. Команда Sandfall Interactive обіцяє нове підземелля, ворогів, босів і костюми для всіх членів експедиції. Апдейт ще перебуває в розробці, але дати релізу поки немає. Креативний директор Гійом Брош каже, що це буде своєрідна подяка фанатам за підтримку і закликає трохи потерпіти, поки команда доробляє новий контент. Але головне, що тепер гра офіційно отримає українську текстову локалізацію. І, звісно, розробники натякають, що це ще не все. У грі ще є кілька приємних сюрпризів, про які вони поки мовчать.
GOG поповнив свою бібліотеку одразу трьома культовими шутерами. У продажу з'явились ремастери трилогії Crysis. Ігри можна придбати як окремо, так і одним набором. Крім того, оригінальний Crysis увійшла до GOG Preservation Program. Це означає, що магазин гарантує її стабільну роботу на сучасних системах і надаватиме техпідтримку. До речі, нещодавно на GOG також з'явилась перезапущена трилогія Tomb Raider. Журналісти поділилися враженнями від Little Nightmares 3, яку розробила Supermassive Games. Середній бал гри на Metacritic 73 із 100, а на OpenCritic трохи вищий 74. Оглядачі відзначають, що атмосфера у гри все така ж тривожна і моторошна, як і раніше. Чудовий візуал, звук і постановка сцен створюють справжній казковий хорор. Але ось геймплей, за словами критиків, просідає. Загадки повторюються, а платформінг залишився незручним і незграбним, як у попередніх частинах. Видання GameSurf поставило 8,5 із 10, похваливши девелоперів за розумне розширення серії, бо жах народжується не з самотності, а з ризику втратити напарника поруч. У Shacknews теж лишилися задоволені, поставивши 8 із 10. Там відзначили, що навіть попри відсутність локального коопу, гра чудово передає емоції. IGN поставили грі лише 6 із 10, заявивши, що навіть з новими героями та коопом проект майже не відрізняється від попередників. Є кілька атмосферних моментів, але більшість геймплейних епізодів – це вже знайомі переслідування і штовхання ящиків, які не викликають колишнього задоволення. У виданні Stevivor були ще суворішими 5 з 10. Автори відзначили, що гра може сподобатись фанатам серії, якщо закрити очі на спрощений дизайн, але радять краще звернути увагу на інші кооперативні ігри. І з хорошого відмічу, що додаткову копію докупляти не треба, варто лиш кинути другу invite. А от Battlefield 6 увірвалась в реліз з двох ніг. Онлайн лише в Steam перевищив 700 тисяч одночасних гравців, що вже колосальний успіх. А ще додайте сюди PS5 з Xbox Series. Черги в день запуску сягали 300 тисяч гравців, але досить швидко зникли. В свою чергу критики зустріли Battlefield 6 дуже теплими відгуками. На Metacritic і OpenCritic гра отримала оцінку 84 бали. Це дуже висока оцінка, хоча й не дотягує до культової Battlefield 3, яка має 91 бал. Оглядачі хвалять гру за повернення до класичної формули, потужний геймплей і видовищні бої, але критикують деякі карти та відсутність окремих серверів. Game Rant поставив Battlefield 6 аж 9 з 10, Зазначивши, що шутер пропонує купу контенту і може надовго затягнути фанатів жанру. Не всім, щоправда, сподобалась сюжетна кампанія. IGN поставив їй лише 5 із 10, назвавши короткою та не надто яскравою. Але головна ставка DICE, як і завжди, зроблена на мультиплеєр, і він, судячи з відгуків, дійсно зайшов усім. А от відгуки гравців в Steam на даний момент дійшли від посередніх до позначки переважно схвальні. По-перше, китайські гравці скаржаться на паскудний дубляж, який звучить гірше, ніж штучний інтелект. Росіяни ниються на відсутність російської локалізації, бо їм нічого не понятно. Наші гравці в основному скаржаться на проблеми технічного характеру і проблеми з серверами, коли неможливо зайти в гру. До речі, ця проблема фікситься включеним VPN. Критикують геймери і оптимізацію, хоча, як на мене, в цілому вона на достойному рівні. Із мінусів можна помітити критику розмірів карт. На думку деяких гравців, вони недостатньо великі, з чим частково можна й погодитись. EA запевнили, що при розробці асетів Battlefield 6 та взагалі будь-якого контенту для гри не використовувався генеративний штучний інтелект, попри те, що нові власники компанії активно просувають ідею використання штучного інтелекту для здешевлення та пришвидшення розробки ігор, у DICE вирішили поки триматися від ШІ-слопу подалі. Керівниця студії Ребека Кутаз у коментарі виданню BBC сказала, що штучний інтелект – це дуже спокуслива технологія, але наразі його просто неможливо інтегрувати в повсякденну роботу команди. Водночас інструменти генеративного штучного інтелекту у DICE все ж застосовують лише на підготовчих етапах, щоб дати розробникам більше часу для творчості. Ну а так, в цілому у гри попереду місяць фори перед виходом нової Call of Duty, тож скоро стане зрозуміло, чи зможе Battlefield відірвати у колди величезний шмат фанбази. Ну і наостанок реліз Battlefield 6 приніс видавцю та студіям колосальні гроші. За даними Alinea Analytics, шутер розійшовся більш ніж 6,5 мільйонами копій лише за 4 дні, заробивши 350 мільйонів доларів. Найбільше копій продано у Стімі – понад 3,5 мільйона, що складає близько 66 усіх продажів і понад 220 мільйонів виручки. На PlayStation 5 припадає 1,5 мільйона, а на Xbox Series ще 1,2. Більше всього гру купували у США, а далі йдуть Китай, Німеччина, Велика Британія та Японія. Звичайно, ці дані не істина в останній інстанції, але навіть якщо вони близькі до правди, то це мега серйозний результат.
GSC у відповідях гравцям в своєму Діскорді повідомили, що наступне оновлення для STALKER 2, тобто патч 1.7, не принесе обіцяного переходу на Unreal Engine 5.5.4 чи новішу версію, але гравцям варто чекати інші класні штуки, які планують додати в гру. Як я розумію, апдейт фундаменту гри також не встигне під реліз STALKER 2, який відбудеться 20 листопада. Чутки про ремастер Red Dead Redemption 2 знову набирають обертів. Надійний інсайдер Nate the Hate заявив, що оновлена версія гри для консолей поточного покоління дійсно існує і навіть готується порт для Nintendo Switch 2. Щоправда, дати релізу поки немає. Це вже не перший нахрюк про оновлену версію вестерну. Ось нещодавно опис гри у Стімі змінився, що лише підігріло інтерес фанатів. Rockstar тим часом мовчать, але з урахуванням того, що весь 26-й рік студія скоріш за все присвятить GTA 6, анонсу ремастеру найближчим часом краще не чекати. Також інсайдер заявив, що не чув нічого про можливий ремастер GTA 4, попри те, що чутки про нього знову почали гуляти в мережі. Схожі розмови ходять інтернетами ще з 21-го року, коли твіттерний нахрюкер сказав, що оновлена версія вийде у 23-му. Нещодавно інший відомий інсайдер і датамайнер TES2 знову підкинув жару, повідомивши, що ремастер начебто розробляється, і саме через це Rockstar нібито закрила фанатський Liberty City Preservation Project, втім жодних офіційних підтверджень цього немає. Зате аналітики з Media Research видали базу. На їх думку, найкраща ціна для GTA 6 – стандартні $70. За їхніми дослідженнями, саме така вартість дозволить грі продатися найбільшими тиражами і принести максимальний прибуток. Команда опитала понад 2000 гравців у США та дійшла висновку: якщо виставити ціну в $100, як пропонують деякі аналітики, продажі впадуть настільки, що навіть такий прайс не врятує гаманці Рокстарів. А от за 70 баксів GTA 6 може розійтися тиражем у понад 22 мільйони копій, заробивши близько 1,6 мільярда доларів. Аналітики зазначають, що більшість гравців, навіть фанати серії, не готові платити понад сотню за гру, хай якою легендарною вона була б. До речі, після зливу відео з ранньої версії GTA 6 Rockstar вирішили діяти максимально обережно. За словами інсайдера Detective Seeds, студія готується до безпрецедентних заходів безпеки. Rockstar нібито планують провести максимально закриті плей-івенти по грі, куди запросять журналістів і обраних контент-мейкерів. Вони зможуть пограти в GTA 6 лише під наглядом представників видавця.
У спеціально організованих приміщеннях без можливості щось записати або винести за межі студії. Водночас інсайдер вважає, що реліз можуть перенести на осінь 2026 року, що збігається з прогнозами журналіста Тома Хендерсона. Хоча, нагадаю, видавець обіцяє, що переносів не буде. Напишіть якийсь комент, що думаєте про новини, вальніть активу. Також будемо раді бачити вас у нас у Діскорді і Телеграмі, де ви знайдете актуальні ігрові новини. А якщо ви ще не підписались на канал і не поставили лайк, то зробіть це зараз. До зустрічі на XGTV. Дивіться і грайте разом з нами.